Ой-ой. Джелем, джелем. Мамо!
Добрий день, студія.
Ти забирає мою роботу. Мамо!
Добрий день.
Пішли, мамо!
Это треш.
Мама, <laughs> мама, мама, що я роблю?
Это секта, ребята.
Мама, пішли.
Мамо, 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 йдемо, йдемо, йдемо.
Добрий день. Вітаємо. Добрий день.
Добрий вечір, студія.
В моєму райдері таке не було написано.
Всього самого найкращого, щастя, здоров'я.
Всього вам найкращого, щоб у вас все було добре, щоб кожен день вашому на столі у вас все було завжди повне. Всіх ми вас любимо.
Включи просто на репіті.
Щастя, здоров'я.
Це Даша.
Щоб тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
До вас прийшов молодіжний клуб журналістики. Ми пропонуємо вам послухати щедрівки, яким вже понад 100 років, які були створені за часів УПА. Щедрик, щедрий щедрівками, лине, лине над степами, звеселилася родина і зраділа батьківщина, що повстанці народились, Україну звеселили. Мов орлята сміло рвуться, йдуть до бою, ще й сміються. Ох, несуть же вони дари ворогам для кривди кари. Давай, чоловіче.
Забудьте тугу, діти України, хай спів бадьорий до зір полине, що скрізь терміни блисли заграви, засяла визвольна зоря, засяла вільна зоря гожа, що супостатів ми переможем. З рідних просторів, під шум прапорів, стане держава могутня. Давай, мамочко, що ти скажеш?
Повстане могутня держава славна, що вже народ звістила вже здавна, що за страждання та марні зітхання, а за єднання й боротьбу, а за єднання й боротьбу вірну, неправді й кату все непокірну. Розквітне доля, засяє її воля золотим сонцем в країні.
Бачила твого нового нареченого. Боже, який же ж він гарний, а який же ж багатий. Я ж вам бажаю щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. А на що ж я сюди прийшла? А, точно, щедрівку розказати. Зорі померкли в небі над степом, нім зацарили в полі над Дніпром. Народ у кайданах, у кривих ранах, Різдва, волі блага. Ну, я ж вас вітаю.
Ой, ти моя квіточка, ти моя зірочка, я тобі горе покажу, моря зверну, все, що захочеш, зроблю.
Дякую за щедрівку.
То не зорі в небесах сяють молоді серця, для волі їх посвята й любов, кожен видих чиста кров і здорове життя. То не сяйво з облаків, то сміливість юнаків вдаряє їм в чоло кулями і грозами. Через 100 смертей і громи дарує наше Різдво. Боже, який гарний парубок у моєї донечки. Все, запрошуємо всіх на весілля. Також у нас є запрошені гості. Заходьте, заходьте.
Мамо, мамо, ще одне весілля. Добре?
Хорошо, все, поняла, поняла.
Добре, добре. Ой, вітаємо вашу сім'ю.
А це ж не вона.
Ні? Ой, добре, ой, добре.
Ой, що, голубка, ай.
Вітаємо вашу сім'ю, щоб у вас все було добре, щоб у вас все це.
Хороша, хороша.
О, мамо, пощедрувати. Так, добре.
Щедруємо, да?
Можна, будь ласка, автограф?
Ні, 50 гривень, все.
А, добре. І так, на синіх небесах криваві зорі заридала Вкраїна московській неволі. Не riдай же, Вкраїно, не сумуй же, мати. Прийшли лицарі хоробрі тобі волю дати. По долах і торах кулемети грають, то повстанчі загони у бій виступають. А Христос маленький виступає з ними, мститься за неволю над катами злими.
У Карпатах народився, на горі Вовкані, у вівчарській колибі і прославився. Командири поклонились і Довбуш, Середній, Журавель курінний дари зложили. Хлопці стрільці заспіваємо про бої, про грізні і про рейди й давні йому завіщали. Гримко, друзі, заспіваємо і в УПА для Христа, Марії Йосипа почесть віддаймо. Ну а що, тепер празднуємо чи що?
Давай танцювати.
Давайте весілля відмічати чи що? Ну, а?
Sieben, sieben, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3. 7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3.
У нас є ще запрошені музики. Послухайте, будь ласка, послухайте. Заходьте, заходьте, любі друзі.
Ми вас привітати хочемо.
Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю, і рушники на стіні, і рушники на стіні.
Мамо,
Діти, як тиші,
Вітаємо вас з весіллям. Бажаю вам всього самого, самого найкращого.
Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок.
Та ну тебе! Моя
Доброго дня! Вітаю вас з весіллям. Ось вам коза в подарунок. А де прилітає щедрівка. Щедрик, щедрик, щедрівка, лине долом із долом і горами, стрепенувся ліс дрімучий, розгорівся бій кипучий, кулеметний стрижок сіє, ворог гине, ворог мліє. Командири там гукають, ще й до бою закликають.
Люди добрі, ви ж тільки гляньте, що тут таке. Та це ж не парубок, а чорт!
Ой, та що ж це за весілля таке? Та що ж це таке за весілля, то без мене?
Ой, та того чорта не переживай, я. Дай я погадаю тобі. Ой, та в тебе ще чоловік буде, ой, дай Бог, та ти ж, бач, золота в тебе, отут лінія золота твоя.
А я в даруночок за свої гадання заберу та я козу.
Іди,
Та не просто ми так ходимо та збираємо на добре діло. Та на Збройні Сили України наші збираємо дань.
А ну-ка, давайте на ваше добре діло
Ой, дякую, дякую, дякую.